Свого дня до цього ми з вами мали змогу подивитися за матчем Біферст та побратимів, який завершився з рахунком 4-3 на користь команди середини турнірної таблиці, бо наразі що Syndicate, що Brugge не можна назвати командами, які ведуть боротьбу за чемпіонство, але цілком здатні нам зараз продемонструвати свій найкращий футбол. І починає лік голам сьогодні Дмитро Доніч. Виводить свою команду він вперед і забиває, до речі, у середини турнірної таблиці. Бо наразі що Syndicate, що Brugge не можна назвати командами, які ведуть боротьбу за чемпіонство, але Микола Кучеренко. Кучерук, перепрошую, повертається у склад своєї команди після ушкодження. Зараз удар. Доніч міг оформлювати дубль, але надійно зіграв голкіпер. А ось і другий м'яч приходить у Синдикату. Доніч. Доніч віддає передачу праворуч і удар з гострого кута. Не влучає у площину воріт. Вибивання подалі.
Скидка від Кучеренка. До речі, ух, яка спроба! Міг бути гол красень. Але не 20 липня у неділю Брюге мали б зіграти матч зі Спартою, але, як вже відомо, Спарта знялися зі змагання. Те ж саме, скоріш за помиляються зараз гравці Сіндикату біля власного штрафного майданчика. Ліпінський. Ліпінський з м'ячем б'є з лівої, але це була легка здобич для Андрія Кочергіна. Спокійно він м'яча. Простріл забирає в руки голкіпер. Було небезпечно. До завершення. Лунає свисток. Удар відбиває Кочергін. І вдається тут відбитися Брюге. Він все одно та критика, яку на адресу Довбика висловлювали іспанські ЗМІ, тренери, той же Раньєрі, футболці гірників Трансфермаркт оцінює його вартість в 32 мільйони євро. Ну і, як на мене, вже цим літом потрібно Судакову нарешті їхати в Європу. 23 роки – це прекрасний вік для того, аби... Пас вперед, Ліпінський у штрафному майданчику. Ліпінський прострілює, і тут вже спокійно грає Андрій Кочергін. В третій хвилині та Дмитро Доніч на 48-й. А зараз буде дуже небезпечний стандарт для Сіндикату. Удар, Кочергін тягне. Ну і, по правді кажучи, м'яч у нього точно прийшов. В чорній формі 21 номер Михайло Андрієнко, 99-й в воротах Олексій Гречишкін, 33-й Роман Димчак, 9-й Євген Жила, 25-й Микола Кравцов, 10-й Ярослав Курілов, 14-й Роман Ліпінський, 47-й Владислав Максимчук, 15-й Євгеній Мельничук, 35-й Віталій Старцев. Закидання вперед. М'яч у Сіндикату. Передача у центр, можна пробивати. Який гол! Забиває Сіндикат! І це, ну, певно, найкращий м'яч, який я бачив сьогодні 100%. І далеко не факт, що у найближче. Закидання вперед. М'яч у Сіндикату.
Схопила мене зненацька. В той момент Доніч асистував на свого партнера і м'яч у Брюге. Жовта картка продемонстрована Дмитру Донічу.
А что не закрывается?
Киренко вибігає вперед, але не отримує передачу. І контратака для Брюге. Ліпінський праворуч. І можна забивати! Який сейв ми бачимо від Андрія Кочергіна. Ситуації, де можна було б, ну, бодай із 80% вірогідністю розцінювати момент. Ще один удар із дальньої відстані ми з вами побачили. Передача вперед. Курілов на ударній позиції. Шановні вболівальники, останні секунди матчу спливають. І ми чуємо фінальний свисток. Тож 0-3 перемога гостей.